Давайте ремарочку відразу. Все, що я буду говорити в цьому відео, це дуже суб'єктивно, і я відштовхуюсь виключно від того, як ми користуємось розумним освітленням у нас вдома, і як ця ситуація виглядає у багатьох клієнтів. Ми не займаємось встановленнями, але ми з усіма дуже сильно дружимо, і чисто хочу поділитися досвідом своїм і досвідом моїх хороших друзів і знайомих.
Поки це супер вау, це капець як зручно. І тепер можу так робити. Пім, пім. Все працює.
Отже, коли питання стає розумного будинку, є така біда, що люди розуміють, що вау, все можна зробити розумним. Типу, окремо контролери на LED-стрічки, окремо вимикачі, окремо лампочки, окремо цілі люстри, споти, все це можна дімувати, RGB, різні кольори і все таке інше. І є велика проблема в тому, що кількістю цих всіх моментів, коли особливо все це встановлюється, виглядає, що чим більше розумних девайсів, тим це буде краще. Але неправильний підбір розумного освітлення, він дуже сильно ускладнює життя, хоча у вас дуже багато красивих картинок в телефоні. На жаль, більшістю цих розумних пристроїв ви просто не будете користуватися, вони у вас будуть заважати постійно під руками і все таке інше. Отже, в цьому відео я претендую на те, щоб вам розповісти, як було б правильно і зручно зробити розумне освітлення у вас вдома. Для цього не обов'язково робити ремонт або будувати будинок. Велика перевага того ж самого Apple HomeKit або розумних просто вимикачів в тому, що ви можете поверх вашого старого звичайного ремонту зробити всі девайси розумними. Отже, освітлення ділимо на дві групи. Це основне освітлення, наприклад, коли вам потрібно прибрати, або просто ввечері ви зустрілися з друзями і готуєте на кухні, або граєте в монополію, або ще щось. Основне освітлення і якесь ембієнт, красиве, акцентне освітлення, яке приймає участь в тому, щоб у вас вдома було затишно і дуже мило і красиво. Типу, у нас на фоні є світильник, є там за очищувачем така зірочка, і ось таке подібне освітлення – це чисто декоративне освітлення. Отже, ми беремо базу. Основне велике освітлення ми контролюємо за допомогою вимикачів або релюшок, без додаткових налаштувань яскравості, температури, відтінків, кольорів і так далі. Усе ембієнт освітлення ми не контролюємо взагалі ніякими вимикачами, воно працює автономно на датчиках руху або поки ви є вдома. Зараз все поясню, не спішіть, будь ласка, кричати. Ми слухаємо і не засуджуємо. Основне освітлення означає, що вам зараз вдома потрібно багато світла. Ви з пакетами з сільпо заходите додому, ногою відкриваєте двері або якось там локтем, умовно. І у вас вдома темно. Окей, працює якась ембієнт, якась підсвіточка. Вам потрібно зробити так, щоб у вас все світло відразу увімкнулося. Ви просто якоюсь ногою або брудними руками просто маєте клацнути вимикач, І освітлення має просто увімкнутися. Вам не потрібно, практика показує, що вам не потрібно його контролювати по яскравості, по відтінкам. Вам просто потрібно, щоб вдома зараз стало світло. У нас були випадки наших знайомих, котрі поставили метр світильники, споти, 10 світильників, і у них 10 світильників, усі вони добавлені в Apple HomeKit окремо. Вони там якось прив'язали на розумні кнопочки і так далі, але який сенс в основному великому освітленні, якщо воно працює на 10%? Тобто у вас всюди є світильнички, торшери, якісь гарні підсвітки, але у вас велике неяскраве освітлення, воно наче і світить всюди, і наче нічого не освітлює. За нашою практикою це просто не виконує свою функцію. Основне велике освітлення в усіх кімнатах, як у вбиральні, як на кухні, коли ви готуєте, воно просто має бути або увімкнене, або вимкнене. Історію з датчиками присутності і датчиками руху також це просто навпаки буде все ускладнювати, тому що це дуже індивідуально. Ви зараз умовно з дружиною готуєте обід, ви п'єте вино, ви щось нарізаєте собі, вам не потрібно, просто не хочеться яскраве освітлення. От зараз не хочеться, а завтра в ті самі 7 вечора вам потрібно буде яскраве освітлення, бо у вас будуть гості. І вам потрібно буде яскраве освітлення завтра, але зараз не потрібно. Якщо ви просто налаштуєте це по датчикам руху або присутності, освітлення просто завжди буде увімкнене. Дома може бути таке, що вам просто не потрібно це світло. Ви ввечері просто виходите, не знаю, зі спальні на кухню, просто виходите, у вас бабах, вмикається оце хірургічне світло на 100%. Основне світло потрібно не так часто насправді, але коли воно потрібно, воно потрібно просто зараз на 100%. Тому що якщо ви перед цим побалувалися і поставили собі його на 10% синього кольору, то коли ви увімкнете його вимикачем або кнопкою, воно вам увімкнеться на 10% синього кольору. Навіщо? Основне освітлення, оці ваші 20 ваттні лампи, ми вмикаємо на релюшках розумних або на вимикачах. Одна клавіша, вона просто вам потрібна для того, щоб коли ви забули, чи ви вимкнули світло, ви просто вимкнули з телефону, або ви знаходитесь в ліжку, бачите, що хтось ніс вам воду і не вимкнув це світло, зазвичай це всі дівчата, то ви просто вимикаєте світло з телефону. Все, інші налаштування просто не потрібні. Ставте собі улюблену дизайнерську люстру, вона не має бути розумною, просто регулюємо 220. Тепер ми переходимо до розумних лампочок. Розумні лампочки не потрібно ставити в основне освітлення. Чому? Та сама причина. Вам потрібен вимикач. Коли ви вимикаєте світло, умовно у вас три розумних лампочки. Да, їх можна групувати, але суть в тому, що коли ви вимикаєте світло вимикачем, вам часто хочеться просто вимкнути світло рукою, а не телефоном.
То лампочки перестають відповідати. Вони просто відвалюються від Wi-Fi, тому що у вас не йде на них живлення. І у вас в HomeKit просто висить декілька лампочок, які у вас не відповідають, тому що у вас немає живлення. Ви не можете їх увімкнути, ви можете увімкнути тільки вимикач. Коли вмикається вимикач, всі три лампочки підвантажуються під там останній стан. Це просто не потрібно. Куди потрібні нам лампочки? Ми переходимо в наше атмосферне ambient освітлення, LED-стрічки, підсвітку дивану, оці всі чудові торшерчики з Ікеї і так далі. Ці всі речі ми не маємо контролювати в принципі. Якраз вони круто працюють з датчиками руху. При яких обставинах, коли ви знаходитесь вдома, вам потрібно, щоб всі ці красиві підсвіточки були вимкнені? Я таких обставин не знаю. Для мене це відразу індикатор, що вдома просто пропало світло. Коли я виходжу на кухню, я хочу, щоб у мене були підсвіточки у всіх шаф, підсвіточки дивану, підсвіточка за монітором і так далі. Коли я вдома, я хочу, щоб воно все світилося, тому що це невід'ємна частина інтер'єру. І зараз у нас працює це по такій автоматизації простій, що коли, наприклад, ми з дружиною, хтось з нас приходить додому, все це просто вмикається. Якщо ми поїхали з дому, це все просто саме вимикається. У нас немає вимикача на жодну з LED-стрічок, на жодну з торшерів і підсвіток. Це все працює як одна велика група атмосферної підсвітки. Звичайно, є така штука, що немає сенсу цьому працювати, якщо вас, наприклад, немає в кімнаті. Типу ви пішли пару годин поспати і немає сенсу, якщо вам немає сенсу, щоб це працювало, і ви хочете, щоб воно вимкнулось, то тоді ми ставимо датчик руху і просто пишемо автоматизацію, що якщо руху немає умовних 20 хвилин, то просто все це світло вимикається. І тепер беремо важливий фактор. До вас приїхала ваша бабуся, а ви, наприклад, поїхали на тиждень, а вона приїхала посидіти з вашим котом. Якщо у вас буде все освітлення суперрозумним, то ваша бабуся, в принципі, трошки почне думати, що якісь сили все ж таки існують, тому що світло буде просто вмикатися, вимикатися, вмикатися там, де це не потрібно, і вимикатися чомусь там, де воно насправді потрібно. В такому разі ми лишаємо датчики руху, і основне освітлення нам потрібне звичайне, щоб його просто рукою можна було включити і виключити. Щодо окремих автоматизацій, як краще зробити якісь підсвітки, наприклад, вночі, давайте поговоримо про це в наступному відео. А зараз просто підсумуємо: не ускладнюйте розумний будинок. Це не про те, що Я включаю собі фільм на Apple TV, і в мене вся підсвітка стає синьою. Це красиво звучить для тих, хто хоче продати вам синю підсвітку. Да, є такий функціонал, але він не практичний. Але запам'ятайте головну штуку. Якщо вам це хочеться і подобається, якщо ви просто хочете і кайфуєте від того, що у вас в період з 3 годин ночі до 6 години ранку все горить червоним, зробіть так, як вам буде подобатись. Цьому не може бути виправдань, і не чіпайте людей, які просто хочуть якось зробити так, щоб їм подобалось. Це головна думка. А по всім іншим питанням ми завжди на зв'язку і раді вам допомогти. Напишіть коментарі, як у вас організована підсвітка, і, можливо, ваш коментар стане надто корисним, і ми щось таке візьмемо до уваги в наступних порадах. Порадимо вашу пораду в коментарях.